Доброго здоров'я.
Тут ти, йоб твою мать, настрашив піздюк мене.
Так я біля тебе. Що це таке?
Це якесь варення хороше.
Чи де ти його взяв?
Як де взяв? Сховав.
В чому?
В сраці.
Вим'я без праці, ти ж де взяв? Це мед.
Це мід. На.
А на що мені?
Намалі.
Та малі не можна, це алерген.
Який алерген? А ти хуйню видумаєш. Що ти Я пожила людина.
Ближче.
Хулі ти мені пиздиш? Іди нахуй віце.
Я тільки прийшов. Ближче можеш присісти? Ми сьогодні будемо продавати тхорів.
Пизду будеш продавати.
Так, все.